Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас нову пропозицію. Mazda 6 2013 року випуску. Автомобіль оснащено 2,5 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. На авто встановлена лінзована оптика, легкосплавні диски 19 радіусу. В авто також є білий шкіряний салон, люк, шкіряні карти на дверях, музика Bose, електропривід склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, відключення курсової стабілізації, датчики тиску в шинах, датчик світла, датчик дощу, мультикермо в досить таки збереженому стані, двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Давайте спробуємо завести двигун. На вулиці досить таки прохолодно, але автомобіль заводиться без проблем. Мультимедіа працює без проблем. Також є встроєний Bluetooth. Водійське сидіння у нас з пам'яттю сидінь та електрорегулюванням. По задньому ряду сидінь. Зауважень практично немає. Є хіба дрібні потертості. Автомобіль експлуатувався дуже бережно. Стеля не провисає. Також в авто є вмісткий багажник з подвійним дном, в якому знаходиться докатка. По кузову критичних зауважень немає, хіба є сколи на передньому бампері та невеличка царапина. Це все легко виправляється, головне, щоб нового щасливого власника був час та бажання на це. Також можемо побачити, що в автомобілі є контроль смуги. Даний автомобіль можна оглянути в місті Львів по вулиці Пасічній, 127. Авто продається як за повну вартість, так і в лізинг. Для огляду телефонуйте. Хапай авто на Хапай авто.